Місто, яке стало форпостом на шляху ворога до столиці. Рік тому, 28 березня 22-го року, українські захисники звільнили Ірпінь на Київщині. Місто стримало ворога на шляху до столиці та отримало звання героя. Російські загарбники перебували там 23 дні. Унаслідок запеклих боїв було зруйновано 70% соціальної та житлової інфраструктури міста Ірпеня. Про це докладніше ми поговоримо із Петром Щербиною, автором книги «Битва за Ірпінь», продюсером фільму «Форпост Ірпінь». Він зараз з нами на прямому зв'язку. Отже, пане Петре, добрий день.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Отже, уже відбулася презентація книги, здається, близько місяця тому, якщо я не помиляюся, чи раніше, а фільм уже готовий. Як швидко так встигли від буквально першодруку до фільму перейти? І про що кіно?
Почну з того, що 27 лютого було презентовано книгу «Битва за Ірпінь». Це фактичний виклад хронології подій, які відбувались починаючи з 24 лютого минулого року по 28 березня. Це день деокупації Ірпеня, і сьогодні Ірпінь відзначає, і вся громада Ірпеня відзначає річницю деокупації, оскільки 28 березня минулого року ірпінський міський голова Олександр Маркушин звернувся до громади і до світової громадськості, і до всього Ірпеня, і до всієї Київщини, повідомив про те, що місто деокуповане. Також він тоді зазначив, щоб люди не поспішали повертатися до своїх домівок, оскільки росіяни залишили після себе надзвичайно багато замінованих територій. Це були і протипіхотні міни, це були протитанкові міни. І, як пам'ятаєте, були загальновідомі факти, коли вони мінували і фортепіано, і мінували дитячі коляски, мінували входи до під'їздів. Це справді вагома дата для нашого міста, тому що усі обкладинки світових медіа облетіли кадри, коли люди евакуювалися дорогою життя через річку Ірпінь на Романівському мосту, коли люди залишали все, що у них було створено за все своє життя, і покидали свої домівки, щоб рятувати себе та своїх близьких. Тому книга «Битва за Ірпінь» – це фактичний тих подій, які відбувалися рік тому. А після того, як ми презентували 27 січня книгу «Битва за Ірпінь», одразу виникла ідея зібрати ті відеоматеріали, які були на мобільних телефонах безпосередніх учасників подій. Це і бійці територіальної оборони, і бійці спецпідрозділів, бійці ЗСУ, і волонтери, які допомагали з евакуацією, і лікарі, які вивозили поранених з полю бою і які надавали першу медичну допомогу цивільному населенню. Зокрема, у фільмі є такий момент, коли головний лікар Ірпінської первинки Андрій Левківський повідомляє про те, що народилася в Ірпінській поліклініці вперше за місяць деокупації народився перший хлопчик. І загалом в тій лікарні на Садовій 38 раніше жодна дитина не народжувалася. І ці всі справді трагічні і позитивні на фоні трагічних моменти, вони повинні були залишитись в одному медійному продукті, щоб цей продукт потім увійшов до частини світової історії. Адже весь світ повинен знати про дві речі: про злочини російської армії на території Київщини і про героїзм бійців територіальної оборони, які перших 3 дні окупації часткової Ірпеня тримали лінію фронту, тримали оборону, адже, як відомо, ворог з боями пройшовши Гостомель, без боїв фактично пройшовши Бучу у перші дні, він намагався пройти до Києва через саме Ірпінську громаду. Але його зупинили бійці територіальної оборони Ірпеня на 4 героїчних блокпостах. Це блокпост «Жираф», це Караван Гала, це Машторф і це Стоянка.
Хотів запитати вас, якщо вже кіно готове, де його можна подивитися, на яких майданчиках і чи планується прокат театральний?
Наразі фільм можна подивитися на спеціально створеному інтернет-ресурсі forpost.irpin.ua, forpostirpin.ua, на YouTube каналах, він на декількох каналах опублікований, а також в самому найближчому часі він вийде на сервісі Мегого та на інших подібних сервісах. Наша мета максимально поширити до перегляду цей фільм. Він зараз випущений українською мовою з англійськими титрами. Ми плануємо або сьогодні, або завтра вже вийде з англомовною озвучкою. Українською мовою фільм озвучив лідер гурту «Друга ріка», український рок-музикант Валерій Харчишин. А англомовний варіант фільму озвучив народний депутат України Мар'ян Заблоцький. І ми плануємо за наступні дні переклад цього фільму польською, німецькою, французькою та іспанською мовами. Крім того, книгу «Битву за Ірпінь» 8 квітня вже буде видано англійською мовою і її буде презентовано в Вашингтоні, Брюсселі, Парижі та Берліні.
Наскільки я знаю, перший наклад книги був приблизно 1000 примірників. Чи планується перевидання, чи можна ще десь отримати книжку і прочитати?
Так, перше видання отримало підтримку Міністерства культури. Ми їм за це вдячні, і тому що хронологія подій битви за Ірпінь – це справді частина нашої інформаційної політики. І наразі місто отримало там порядку 300 примірників, але цього точно не вистачає, оскільки, окрім того, що ми дали бійцям територіальної оборони, частково дали на школи, дитячі садки, на заклади культури. Дуже багато заявок є і однозначно потрібно перевидавати, тому що попит на сьогодні на книгу «Битва за Ірпінь» складає приблизно 1200 заявок. Ми плануємо знайти можливості, перш за все фінансові, для видання додаткового накладу для безкоштовного розповсюдження.
Дивіться, що хотів вас запитати. Певно, що після закінчення війни в Україні буде великий попит і, можна сказати, бум на кіно і літературу такого ж типу. Певно, що світ захоче дізнатися і, можливо, інші країни світу захочуть зробити свої фільми, можливо, документальні, можливо, художні фільми про війну Росії проти України. І у мене до вас, як до продюсера і як до автора документального, до автора фільму документального, хотів запитати, де межа між тим, щоб не спаратизувати, не зіграти на почуттях людей, які прямо дотичні до цього, пережили ці страхи, а зробити дійсно внесок в культуру і розказати історичну правду. Як не перейти ось цю межу спекуляції?
Дуже влучне і правильне запитання, оскільки під час зйомок одного з фільмів, я навіть, на жаль, не пам'ятаю його назву, це була художня версія про роботу військових і волонтерів на Київщині, були використані постановочні ефекти, зокрема там димові завіси, постріли, ну, псевдопостріли і т.д. Ми були в шоці від кількості негативних звернень мешканців, наприклад, житлового кварталу Ірпінські Липки. Якщо ви пам'ятаєте, туди приїжджав і Трюдо, і Макрон, і Шольц, і Блінкен, і Боно з Юту. І люди були вкрай незадоволені, що відбувається фактично повторення тих подій тільки при зйомці художнього фільму. Загалом це справді тонка межа, оскільки це так само, як тонка межа між необхідністю популяризації у всьому світі ідеї допомогти Україні через презентацію руйнувань, які зазнала українська житлова і соціальна інфраструктура, які зазнали там приватні будинки людей, і тим, аби люди не мали негативу щодо приїзду численних делегацій до зруйнованої Ірпеня, до зруйнованої Бучі, до зруйнованої Бородянки. І до зруйнованого Макарова, власне, про який теж іноді забувають, і так само мова і про Гостомель, так само, як і про Макарів. Як свого часу сказав наш голова інвестиційної ради міста Володимир Карплюк, що якби кожен учасник делегації, які приїжджали до Ірпеня, залишив в нашому місті по $100, то ми, в принципі, вже відбудували б декілька багатоповерхових будинків. Тому, справді, ця межа є. Але ми ж з вами розуміємо, як люди з інформаційного середовища, і хочемо, щоб це зрозуміла вся громада, що якщо ми не будемо показувати на весь світ багатьма мовами світу про ті злочини росіян і про ті наслідки їхніх обстрілів по житлових кварталах, то світ може охолонути у своїй підтримці як до необхідності надання військової підтримки, так і до необхідності допомоги у відновленні постраждалих об'єктів.
Погоджуюся з вами, але ми мусимо завжди знаходити правильну мову спілкування і з іноземцями, і з усім світом, і в першу чергу із нашими співгромадянами. Тож дякую вам, що зробили таку роботу. І я думаю, що наші глядачі обов'язково подивляться. Дякую вам, що знайшли час долучитися. Спасибі. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Петро Щербина, автор книги «Битва за Ірпінь» і продюсер фільму «Форпост Ірпеня».